Танцюй, як хочеш ти, ну а тепер, ну а тепер.
Село Новоселівка зробило важливий крок на шляху до покращення умов життя своїх наймолодших жителів. Тут відкрився перший дошкільний підрозділ «Веселка». Це знаменна подія, адже до цього часу в селі не було жодного дитячого садочка. І батькам доводилося возити дітей у сусідні населені пункти або навіть у Полтаву.
Цей грибок називається теж лисичка, зрозуміли? Лисичка. У нас сьогодні перший робочий день. Ми сьогодні вперше знайомимося з дітками і вперше опинилися в цьому приміщенні. Пристосовуємося до нього, пристосовуємося до ігрового середовища. Треба сказати, що садочок забезпечений е, достатньо всім. Тобто є з дітками чим погратися. У нас багато різних дидактичних ігор, роздаткового матеріалу, е, затишний сам садочок і приміщення, в якому ми знаходимося. Що ми робимо протягом дня? Ну, зараз осінь на вулиці, і традиційно у садочках е, проходять заняття, які е, розповідають про осінь.
Садочок «Веселка» – це не просто приміщення для догляду за дітьми. Це важливий крок у розвиток громади та інвестиція в майбутнє.
Наразі в нас п'ятнадцять вихованців від віком від трьох до шести років. З Новоселівської громади в нас тринадцять діточок і двоє з сусідньої громади. Пріоритетом дошкільного підрозділу «Веселка» є насамперед безпечне перебування діток в садочку та особистісний розвиток дітей.
Для малечі створені всі необхідні умови – яскраві та сучасні меблі, нове обладнання, безпечний простір для ігор та навчання. Працівники – досвідчені педагоги з великим досвідом роботи.
Відкриття цього дошкільного підрозділу дало можливість нам збільшити кількість дітей, які забезпечуються дошкільною освітою на території нашої громади, бо до цього в нас було лише два дошкільних навчальних заклади.
Відкриття садочку стало можливим завдяки самостійній ініціативі та фінансуванню громади. Проект тривав понад два роки, оскільки всі роботи, включаючи укриття, вимагали значних фінансових вкладень.
Ми прийняли рішення реконструювати сільський клуб під дві локації. Саме під садочок, який сьогодні саме приймав діточок уже в перший день якраз. І друга локація в ньому буде – це спортивна зала, тому що діти повинні розвиватися повноцінно. Спортивна зала на черзі, тобто зроблений вже проєкт, погоджений. Зараз накопичуємо кошти для того, щоб повноцінно відремонтувати. Хвилююче, тому що батьки не вірили до останнього дня, що буде садочок. А відкрили ми його завдяки тому, що ми відкрили нове повноцінне укриття, яке тепер слугує і для школи, і для садочку. Тепер діти наші в безпеці. Ми багато чого в громаді не зробили за ці два з половиною роки, тому що вартість укриття, ну, надзвичайно велика для нашого бюджету. Тому два з половиною роки працювали, урізали деякі статті бюджету, деякі моменти план соцекономрозвитку ми не виконували, але ми збудували.
Забезпечення дітей належними умовами в дошкільних установах особливо актуальне в складні часи, коли турбота про підростаюче покоління є одним із пріоритетів суспільства.